Ребята, всем привет! Решив з вами поділитися такою маленькою новостью. Короче, взяв сьогодні я заказ по 838. Сам знаходився на Осокорках, аж в самому конце. І дивлюся, короче, в ефірі висить заказ з Броваров на Одесу. О, там подача була где-то в районі, наверное, 35 кілометрів плюс-мінус. От, я ж заказ приймаю, дзвоню пасажиру, кажу так і так. Ну, говорю, десь минут 40 треба вам буде подождати. Ви типа подождете? Сейчас я подумаю, я вам перезвоню. Кажу: "Хорошо". Та й сразу через минутку перезвання, каже: Да, все хорошо. Я готов ждать, будем їхати". Ну, все добре. Я, короче ж, по коробці, гаджа, улыбка отака. І, короче, доїжджаю я вже до Щасливого, проїхав Щасливе, уже поближе сюди, як до виїзду на об'їзну, наліво на Бровари, направо, типа як на Харків. Пасажир дзвонить, каже, у нас помінялися плани, каже, вибачте, каже, ну, ми їхати не будемо. Я кажу, так я ж вам же ж перед этим, кажу, перезвонив, же ж перепитався, будете? Да. Ну, вибачте, раз, відключився і все. Так що такі бувають моменти по 838. Тепер я зробив виводи, що якщо навіть і будуть такі закази, ну, кілометрів 10, ну хай до 15 буду подаватися. От, я говорю, я проїхав десь, наверное, кілометрів, ну, з 20, я думаю, железних подався. Так що якось так, а тепер он уже скільки, минут 40 стою тут в ожиданні чуда, а чуда я бачу, напевно, не буде.